Radio U A Chicago.
У дві тисячі двадцять третьому році в Україні була найнижча народжуваність за останні триста років. Це лише підкреслює ту демографічну катастрофу та прихований геноцид, який здійснюється відносно українського народу. Мене звати Назар Мухачов, у цьому відео я хочу прокоментувати цю жахливу новину. Про цю новину, зрештою, ми здогадувалися. Знову ж таки, теперішня статистика, вона надзвичайно оманлива і нам не просто так багато чого не показують. Україна – держава, в якій відбувався найпізніше з усіх інших держав світу перепис населення. Цікаво чому? Можливо, тому що мільйони душ, мертвих душ так званих, створюють можливість для маніпуляцій на виборах, для вкидання бюлетенів за правильного кандидата, для отримання додаткових грошей, пільг і ще чого-небудь. Але повернемось, власне, до жахливої новини. Міністерство соціальної політики оголосило, що дві тисячі двадцять третій рік став роком з найнижчим показником народжуваності за останні сто років. За даними міністерства, лише сто вісімдесят сім тисяч дітей народилося в країні протягом цього року. Нижчими за показники в Україні є тільки показники народжуваності в Південній Кореї, це так званий коефіцієнт народжуваності, нуль цілих сімдесят два сотих, в Гонконзі нуль цілих сімдесят сім сотих. В Україні цей коефіцієнт коливається між нуль цілих вісім десятих та нуль цілих дев'ять десятих. Для того, щоб не відбувалося демографічної кризи, щоб тримати баланс, треба, щоб коефіцієнт, так звана норма природного відтворення, була дві цілих одна десята – дві цілих дві десяті. От така в нас цікава характеристика, причому характеристика надзвичайно страшна. Проте і в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках ситуація була не краща. У дві тисячі двадцять другому народилося двісті сім тисяч дітей. Це був перший рік повномасштабної війни. У дві тисячі дванадцятому році до анексії Криму, власне, та війни на Донбасі, було п'ятсот двадцять тисяч народжень. У дві тисячі дев'ятнадцятому перед коронавірусом, перед так званою пандемією, триста дев'ять тисяч. От такі показники. До слова, попри те, що у дві тисячі дванадцятому було п'ятсот двадцять тисяч народжувань, вже тоді смертність перевищувала народжуваність. Ви знаєте, суспільні процеси, вони характеризуються певною інерційністю. Ми не бачимо прямого лінійного взаємозв'язку. Якщо ми говоримо про демографічну катастрофу, про демографічну кризу, вирішити її неможливо тим, що, наприклад, там якийсь верховний очільник, навіть якби в нас на місці Зеленського був справжній український патріот, який би всім серцем любив український народ, він не зміг би виправити ситуацію там, видачею розпорядження чи указу там, жінкам більше народжувати дітей. Воно так не працює. Інерційність, багатоскладовість причин, передумов і так далі – це все цьому сприяє.
В дев'яносто третьому-четвертому роках в Україні був пік населення. Тоді наше населення, дехто каже, що досягнуло п'ятдесят чотири мільйони, дехто каже, що майже досягнуло. Від п'ятдесяти чотирьох мільйонів в дев'яносто четвертому році ми опустилися, ну зараз, я думаю, навіть тридцяти в нас може і не бути, зважаючи на тимчасово окуповані території і на те, що значна частина населення виїхала з України після початку повномасштабної війни. Як я вже казав, суспільні процеси дуже інерційні. Те все, що в нас відбувалося, це не випадково. Це системна закономірність. І я не просто так на зображення до даного відео взяв фразу, яку приписують Конфуцію: «На землю без народу прийдуть народи без землі. На землю без українського народу прийдуть якісь інші народи». А ми будемо поступово розчинятися і дуже тішитися, як дурний цвяшком в своїй маленькій резервації, вдягаючи вишиванку і співаючи сумних українських пісень про нашу тяжку нелегку долю. Замість того, щоб відкрити очі і глянути на те, що війна проти українського народу ведеться дуже давно. Такі показники демографії, такі показники демографічної катастрофи – це показник того, наскільки добре спланована війна проти українського народу на вищих рівнях. Починаючи з того, як руйнували українські села, як знищили колгоспи, як ощасливили селян, зробивши розпаювання, знаючи, що вони не зможуть самостійно ті паї обробляти, і знаючи, що в селі практично неможливо буде створити якесь місце виробництва, і села будуть вимирати. Поступово, крок за кроком. Спочатку молодь буде виїжджати найбільш активно, менше народжується дітей, старші вмирають, закривається лікарня, закривається школа, закривається дитячий садок і так далі, і так далі, і так далі. Коли ми говоримо про міста, то там ситуація аналогічна, за винятком трудової міграції, там, до прикладу, до Києва. Тому що Київ – це центр держави, який в тому числі збирає податкові надходження, і тут є робота. Тут кількість населення збільшилась, там понад п'ять мільйонів живе в Києві з пригородами. А всюди решта зменшилась. Причина та сама, одна і та сама. В нас зруйнований вщент економічний базис. Всі джерела виробництва, джерела, які народжували високу додану вартість, а саме висока додана вартість є основою економіки, не сфера послуг, не щось такого розряду, а висока додана вартість.
Всі ці е, підприємства, майже всі, там дев'яносто з лишнім відсотків, були зруйновані, продані, порізані на метал. Облгази, обленерго передані ефективним власникам. Ефективні власники влупили українському народу прекрасні ефективні тарифи, які в основному ми ще й сплачували якимось кіпрським офшорним компаніям, за якими стирчали морди Фірташа, Ахметова і їм подібних. Це все результати. Війна проти українського народу велася весь час. Війна не починається фізичним рівнем війни. Не з анексії Криму в чотирнадцятому році, не з війни на Донбасі, не з повномасштабного нападу в дві тисячі двадцять другому році почалася війна. Війна почалася дуже давно. І те, як нас знищували, як в нас забирали наше національне багатство, як українців, десятки мільйонів українців прирікали на боротьбу за виживання, це все також війна, просто це економічний рівень війни. На політичному рівні війни ми побачили, як з нами воюють з допомогою організацій. За тридцять з лишнім років українці не створили своєї організованої сили. Всі ті сили, які нібито представляють українців і за які нам пропонують голосувати на виборах, вони представляють інтереси або транснаціоналів, або олігархів, або московської агентури. Ну, зараз московська агентура явно не в фаворі після повномасштабної війни. Нарешті таки о, політичні партії, принаймні О Пе Зе Же заборонили і так далі. Хоча, знову ж таки, московський патріархат в Україні до цього часу існує. Кирил в Москві, той, що Гундяєв, назвав війну проти України священною, а московський патріархат в Україні існує. Ну, це так, це до слова. Це організаційний рівень війни, якого ми не знаємо. Світоглядний рівень війни, де українців напомповують, з одного боку напомповували ідеями московського міра, який паразитував на наших традиційних цінностях, а з іншого боку ідеями відкритого суспільства, де нам розказували: продайте все, землю, надра, себе в рабство, на органи, там ще щось, ще щось. А, ну і це все так приправлено, притрушено всілякою ел ге бе те-шною гендерністю і їм подібними брехливими, абсолютно виродженими тезами. Це все елементи війни проти українського народу. І зараз вже навіть офіційні органи відкрито нам показують, яка в нас відбувається демографічна катастрофа.
Але і це ще не все. Для того, щоб зрозуміти глибину нори кролика, згадуючи там фразу з Аліси в країні чудес, потрібно зрозуміти, а чим же ж ми володіли, починаючи з дев'яносто першого року? А чим ми володіємо зараз? А ви знаєте, що з точки зору корисних копалин в Україні зосереджено три цілих вісім десятих відсотка від всіх світових корисних копалин. І ця цифра може тільки зростати, тому що кристалічний щит, на якому розташована там половина української території, його практично неможливо дослідити в глибину, тому що він достатньо сильно металевий. Про це мені розповідали геологи, не тільки геологи. Про це професори Київського національного університету імені Тараса Шевченка пишуть в своїх працях, в монографіях, в художніх статтях. три цілих вісім десятих відсотка. Це десятки трильйонів доларів. Навіть просто якщо продавати на сировину. Але це ж безглуздо продавати на сировину. Треба не руду продавати, а хоча б метал, а ще краще автомобіль. Не літій і інші рідкоземельні метали, а вже готові акумулятори. Не уранову руду, а вже готові речі, які застосовуватимуться в атомних електростанціях, ті ж самі твели. Чи мали ми науковий потенціал? Так, безумовно, мали. Ми всі дозволили тим виродкам, тим ворогам зробити це з нами. Я хочу, щоб ви над цим задумались. Я хочу, щоб у вас була злість на ворогів. Така, знаєте, благородна лють, я б це назвав. І я хочу, щоб у вас був страх. Навіть не за себе, за наших дітей, за наших внуків, за тих українців, які мають народитися. Їм потрібно мати де народитися. А в нас створено всі умови для тотального розпродажу України. Розпродажу, де вже наперед відомі насправді покупці. Ті, хто будуть викуповувати нашу землю і надра. Поправка, не будуть викуповувати, вже викуповують повним ходом. Зважаючи на те, що Зеленський запустив розпродаж української землі і надр. Антиконституційний, злочин, злочинний, але хто ж його покарає, поки ми не організовані? І не його одного, він же ж не сам за це голосував. Порошенко з ним в парі голосував, Вакарчук голосував. Зараз вибачається перед своїми виборцями чи фанатами, що пішов не туди. Звичайно, пішов не туди, повів мільйони людей на убій. Питання в тому, що будь-яку хорошу зміну в державі ми можемо зробити тільки тоді, коли організуємось. Наші вороги організовані, а ми? Ми створили суспільно-політичну силу свою. Покажіть мені українське медіа справжнє, яке стоїть саме на українських інтересах. Скільки їх взагалі є?
Якщо з натяжкою, то можна кілька назвати, та й то з великою натяжкою нюансом. А який їхній вплив в порівнянні з ворожими медіа, які напомповують нас ворожими ідеями? Так от, я хочу, щоб ті, хто розуміє те, про що я кажу, я в першу чергу до вас звертаюся. Якщо ви зараз не зрозумієте, що пора діяти, організовуватися між собою і діяти довгостроково, системно, не місяць, не два, діяти власноруч, бо більше нема кому. Нема, не прилетить ніхто з Марса, ніхто з місяця не прилетить. Тільки ви, ваша дія. І в тому числі фінансово вкладатися в цю всю діяльність. А інших варіантів немає, бо нема більше нікого. Бо український народ потрібний тільки нам, українцям. Бо Україна як суверенний суб'єкт так само потрібна тільки нам, українцям. Не як територія з вивіскою «Україна» і напомпована всім чим завгодно, антиукраїнським змістом, і роздерибанена як сировинний придаток. Люди в даному випадку також йдуть як сировинний придаток, як трудовий ресурс. Нікому, крім нас з вами, це не потрібно. Я хочу, щоб ви задумались. Бо це має боліти, це має викликати злість, ненависть і бажання діяти. Хоча краще без ненависті. Але це дуже-дуже складно в теперішніх умовах. Ось такий мій коментар стосовно цієї національної катастрофи, яка стає все більш видимою. Хоча про неї ми, в тому числі я особисто, говорили вже дуже давно. Вважаю цю інформацію дуже важливою, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Навіть отакі прості кроки – це вже ваш хоча б якийсь маленький внесок. Тому що ми знаходимося в інформаційній блокаді. Навіть цей мій канал, він зараз насправді заблокований. Атакують з різних боків, тому що чимало інформації, яку ви тут можете почути, вона унікальна. Причому, на відміну від е, багатьох, скажімо так, популістів, я стараюся завжди торкатися першопричин, показувати ті першопричини, вчити людей мислити самостійно, для того, щоб потім люди могли аналізувати особисто, створювати власну думку, користуючись певними інструментами аналізу, здорової логіки і так далі. Тому нас блокують. І тому навіть ваше вподобання, поширення, коментар, так, щоб він складався не менше як з чотирьох слів, це дуже важливо. Встановлення дзвіночка, який би показував вам всі сповіщення з цього каналу. Це також важливо, тому що в такий спосіб YouTube буде інакше розпізнавати, власне, і канал, і контент, і буде інакше задіювати свої алгоритми. Тому прошу вас також і про таку допомогу. Зрештою, <laughs> саме на основі цього каналу я хочу в майбутньому його трансформувати в такий собі аналог громадського телебачення, де ще буде ціла група україноцентричних спікерів та журналістів. Але для цього всього треба, щоб ми організувалися та системно працювали.
Задумайтесь над цим, ті, хто розуміють, про що я кажу. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую вам всім за увагу, дякую і до наступних зустрічей.
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.